Допомагає Збройним силам України, шиючи великі іграшки маленькими рученятами. дванадцятирічна Олександра Кушнір пошила велетенські іграшки, щоб заробити кошти на авто для мінометного взводу сімсот десятої бригади. Збір вирішила підтримати, бо однією з ініціаторок є її мама. Дівчинка розповідає, її творіння настільки великі, щоб їх зручно було обіймати.
Самі іграшки, вони мають, вони зроблені для того, щоб прийти тебе обійняти, так, ліг на нього обійняв тебе. Е, ну, маленьку іграшку не, не дуже зручно, вона маленька, вона тебе сильно не обійме, а велика така іграшка, ти на неї ліг, у неї руки такі активно тебе обійме і все. Ми домовилися, що гроші йдуть на З С У, тобто там вартість за двох по тканину купували, скупувала Світлана з цього, то тисяча шістсот гривень це піде все на З С У.
Маленька майстриня власноруч створювала ескізи іграшок, допомогли втілити її ідеї у творчій майстерні і швейному коворкінгу «Клаптик». Кітой пес і хом'як – не перші іграшки, зшиті Сашею. Історія розпочалася з Боби, першої жабоіграшки для обіймів. Наступним став кіт для благодійного ярмарку, за якого вдалося виручити дві тисячі гривень. Цього разу дівчинка отримала понад півтори тисячі гривень за двох велетнів.
Ми в такий спосіб почали допомагати з маленького малюнку, потім зробили велетенську викрійку, поміряли, якого зросту Саша, і зробили такого ж зросту жабу. І вона практично все робила сама, і наступні іграшки її, ті велетенські, також.
У середньому на пошив однієї такої великої іграшки йде вісім годин. Це кілька занять на гуртку «Клаптик», розповідає Саша. Разом із працівницями простору діти роблять лекала, розкроюють і зшивають деталі. У майстерні малюки можуть втілювати будь-які ідеї. Засновниця простору радіє, що в стінах її майстерні народжуються такі дива, і діти розуміють, що можуть зробити свій внесок у перемогу.
Ми користуємось принципом на наших заняттях дитині не заважати. Дати волю дитячій фантазії і проявити себе. Тобто щось придумати і реалізувати це. І саме тому виникають такі різні чудернацькі іграшки, які виходять з цієї майстерні. Дуже ми щасливі від того, що діти це роблять, але водночас і дуже сумно. Я сьогодні, коли прочитала пост Сашиної мами, і ну, взагалі, коли Саша прийшла з цією ідеєю, знаючи, знаю, для чого вона вирішила шити цих двох іграшок, в мене сльози на очах. Тому що мені завжди дуже сумні ці історії, що діти роблять це під час війни, в такий важкий час. Але, але з іншого боку, це страшенно надихає, і ну, ми дуже тішимося, що в нас такі діти.
Кітой пес і хом'як незабаром відправляться до нових власників, поїдуть за кордон. На прощання маленька майстриня виготовила їм закордонні паспорти, щоб її підопічні доїхали до місця призначення без перешкод. Богдана Лисенко, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.